Розхід палива зараз показує у нас автомобільчик п'ять і чотири, по трасі їхала людина до п'яти літрів в економному розході. Оце реально класна машина для того, щоб не переплачувати на пальному. Економний автомобіль, народом усім улюблений, це у нас Renault Megane три. тринадцятий рік випуску, рестайлінг, весь в рідній фарбі, з парктроніками передніми та задніми. Машина в одних руках більше п'яти років, обслужена повністю, легкосплавні диски, серебристий колір, всі вікна рідні, універсали. Саме головне тут мотор один і п'ять, турбо, дизель, К дев'ять К, сто десять кінських сил. Великий просторий багажник, сюди поміститься, в принципі, все, що хочеш. Е, нічого не вирізалося, не відшивалося. Регенерація сажевого фільтра вмикається тоді, коли це потрібно. Е, по сьогоднішній день у нас текстильний салон вдітий в чохли, і одразу, як тільки власник його купив, зразу чохли вдів, тут під чохлами, в принципі, все класно, все здорово. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання і складання дзеркал, система старт-стоп, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, двісті сорок п'ять пробіга, дивимося. Ось середній розхід п'ять і чотири, будь ласка. Чому би і ні? Шестиступочка, круїз-контроль, ручничок тримає, запуск кнопки, як бачимо, тут уже нема магнітолки стандартної, тому що встановлена мультимедіа з камерою заднього огляду, е, додатками, навігацією, блютузом і так далі. Двозонний клімат-контроль. Було написано перевірте систему старт-стоп. Тут вона є, але власник каже, вона мені трошечки дратує, каже, машина зупиняється біля кожної бабулі, каже, мені це не підходить. Не проблема. Він показав мені, як це все під'єднати. Тут є фішечка оця. Під'єднуємо сюди, і все, система старт-стоп працює. Тобто все працює по автомобілю, все класно, все здорово. Моторчик працює тихесенько. Комплекти ГРМ мінялися, масла та фільтра мінялися, плюс до всього тут є сервісна книга, е, і власник записував, що по машинці робив. Це завжди класно, тому що ми маємо розуміння, з чим ми маємо справу. Е, по ціні сім п'ятсот, я вважаю, що це дуже класна ціна. Е, тринадцятий рік, надійна механіка, один і п'ять турбодізельочок, серебристий колір, вся в рідній фарбі, лобове скло оригінальне заводське, як і всі вікна. Чекає цей автомобіль у нас на майданчику AutoPOINT.